Це декілька плодів сорту канадської селекції Вайн Голд. Або він відомий дуже часто як Т3. Чим характерний, чим цікавий цей сорт? Сорт цікавий тим, що він завжди крупноплідний, завжди, з жовтого кольору, з легеньким рум'янцем, який може мати до 30%. І навіть при дуже великих перегрузах, це то, що залишилося випадково, ми знайшли, тому що ми його зібрали ще буквально 10 днів тому. Чим цікавий цей сорт? Навіть при перезрілі, коли він перезрілий, все одно він залишається твердим. Тобто це є висока дуже транспортабельність. Красивий зовнішній вигляд, ви бачите, що на дереві, тут в мене в руках красивий зовнішній вигляд. Це є плоди від 300 грам і вище. Дуже красива оранжева м'якоть. Єдиний недолік цього сорту, все ж таки, це є то, що кісточка в ньому не відходить. Ну, його відносять до технічних сортів, які йде на переробку. Варення я пробував з нього робити. Ну, кращого варення немає. Найсмачніше варення. Дольками робити не пробував, тому що кісточка не відходить, а нам треба дуже багато лишається на цьому на м'якоті. І для присадибних ділянок також цей сорт один буде, напевно, з найкращих, тому що завжди він практично плодоносить. Це є канадська селекція. Канадці всі в нас себе почувають дуже і дуже добре.
А смаком на що він схожий?
На персик.
На який інший сорт?
<laughs> Ну,
Типовий персиковий смак? Чи як? Як його можна описати?
персик, так. Ну, персики практично мають всі смак такий, що мають кисло-солодкий смак, будемо так говорити, з певним кількістю якихось ароматичних речовин. Одні краще, ну, наприклад, якщо порівнюючи його з Редхейвеном, він має смак краще від Редхейвена. Але Редхейвена відходить кісточка. По смакових якостях, ну, мені зараз тяжко сказати, на що він подібний. Бо десь хтось каже, там клубніка є, там ще щось, там банан, там ананас. Ну, я кажу, то є смак персика. Різний смак, але смак персика.
А на сік?
На сік, якщо чесно, не пробував. На сік, можливо, також буде погано, тому що його треба кісточку виділити для того, щоб дусити. І, скоріше всього, що, ну, знову ж таки, вдома, в невеликих кількостях сік можна робити. Я думаю, що він буде дуже добрий. На промисловості він йде тільки на варення. Я говорю, що, тому що ми його привезли з Польщі ще в 2003 році. І варення я пробував з нього робити, варення дуже добре. Соку не дусив з нього, не знаю. Можливо, що сік так само буде добрий. Ну, але я думаю, що для промислового він не годиться, тому що на кісточці буде лишатися дуже багато м'якоті.
При варінні варення, значить, зварили разом з кісточкою, потім воно відходить, кісточку просіяли через якісь сита, проблем взагалі ніяких немає. Ще така цікава особливість. В умовах Львівської області він має набагато більший смак, кращий смак, ніж, наприклад, на півдні. З чим то зв'язано? Зв'язано з тим, що якщо йому бракує вологи, він стає гумовим, будемо так говорити. В нас достатня кількість вологи, і він хрумкотить. І смак в нас набагато. Приїжджали одесити, пробували, каже, неперевершений смак, дуже смачний. Каже, з Редхейвеном не рівняється. Каже, взяли собі живці туди, виростили, каже, добре, що багато не садили. Кусають як гуму. Ну, в даному випадку там, можливо, де на поливі буде, він буде мати смак. Там, де нема поливу, він смаку не буде мати. Він повинен мати достатню кількість вологи для того, щоб він набрав свій смак. В умовах нашої Львівської області це для нього ідеально, особливо цього року, коли в нас дощі падають практично кожен день.